Зарядити мобільний телефон, просто сидячи на лавці, тепер можна поблизу вищого професійного училища номер двадцять п'ять. Все, що потрібно, аби підживити пристрій, мати із собою кабель. Працює лавка за рахунок того, що обладнана спеціальною сонячною панелю. Реалізували проєкт за грантові кошти від громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». Авторка ідеї Любов Пархомюк, викладачка навчального закладу.
Виникла ідея встановлення сонячної лавочки для того, щоб була альтернативна енергетика, щоб люди мікрорайону нашого міста, безпосередньо мешканці нашого гуртожитку, наші здобувачі освіти мали можливість зарядити свої мобільні телефони. Перша лавочка, яку ми бачимо, встановлена за міні-грант у десять тисяч.
Поки що лавка лише одна, але незабаром планують встановити ще дві такі альтернативні зарядки. Кошти на їх реалізацію виділили спонсори, а ось процесом створення займаються самотужки студенти та викладачі училища. Перший етап за майбутніми слюсарями.
Профільну трубу е, врізали її в розмір. Так само саме просте дерево, теж нарізали в розмір. Під розмір підігнали е, всі отвори, е, щоб скрутити їх. Ну і вже далі. Покраска е, самого каркаса е, в чорний колір і покраска самих досок.
Етап створення такої неймовірної лавочки триває приблизно три-чотири дні. Це вже ось до такого стану, як в нас. Ми знали багато всього нового, як правильно зарізати матеріал, як правильно ґрунтувати, підготовлювати його до покраски.
Другим займаються електрики. Вони встановлюють акумулятор, спеціальний контролер, сонячну панель та ю ес бі-входи.
Сверління всіх отворів для проводів, протяжка проводів. Далі встановлення самої панелі, підключення, це займає там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Сонячна панель в нас перетворює сонячну енергію в електричну енергію, яка подається на контролер. Після чого контролер в нас перетворює енергію в, для того, щоб зарядити акумулятор. Так як сонце в нас буває сильніше світить, буває слабше світить, а акумулятор має на стабільною напругою заряджатися, то для цього ставиться контролер.
У навчальному закладі кажуть, новинку вже оцінили як студенти, так і мешканці навколишніх будинків.
До нас на територію приходять і мешканці мікрорайону, і наші учні, які проживають в гуртожитку, і наші учні, які навчаються. Ми не обмежуємо нікого в можливості заряджати свій мобільний телефон, тим більше в такий час, як зараз. Плануємо встановлення ще двох лавочок, вони будуть поруч стояти з цією, що вже є зараз. Це буде такий, у нас така, такий комплект для того, щоб можна було відпочивати на території і використати можливості альтернативної енергетики.
Працює така підзарядка навіть у нічний час. А щоб вберегти систему від ушкоджень, зверху панель вкрили протиударним склом. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.